С Ш А дуже цікаві події відбуваються навколо Гренландії. Я вам нагадаю, що Трамп пропонує купити Гренландію. До речі, що про це думають самі громадяни? І вісімдесят п'ять відсотків гренландців виступають проти приєднання до С Ш А, так свідчать дані соцопитування на замовлення данської газети. Опитування також показало, що майже половина гренландців вбачають загрозу в підвищеному інтересі Трампу. А Франція взагалі заявила, що введе війська в Гренландію. Франція збирається відправити війська до Гренландії через погрози Трампа, так заявляє глава М З С країни. Він зазначив, що з Данією вже ведуться розмови щодо цього питання. Інші країни Є С також висловили готовність направити свої війська, ну, якщо це буде необхідно. Це може здатися абсурдним, але ситуація виглядає як черговий виток геополітичного протистояння. Трамп неодноразово натякав на свої амбіції щодо Гренландії, і тепер Франція сигналізує, що Європа готова захищати свої інтереси. Ну, це виглядає як символічний жест єдності Є С, але чи переросте він у реальну військову присутність, я думаю, ні. Але інтрига зберігається.